Вітаю! Я Олександр Калугаряну і мій відеорепортаж присвячений величній постаті в історії України, а саме Богдану Хмельницькому, першому гетьману вільної України. І розпочати свою розповідь я вирішив біля пам'ятника легендарному гетьману. А мова піде про подію, яка відбулася 19 квітня, а за старим стилем 29-го, 375 років тому на території сучасного міста Нікополя, Микитинської Січі. Тож слухай уважно про обрання Богдана Хмельницького гетьманом запорозького козацтва. Але спочатку трішки історії. На той час Микитинська Січ була однією з найвідомих, оскільки з нею пов'язані події, які змінили хід історії, і вона була центром вільного козацтва. Після втечі з в'язниці, де мали стратити Хмельницького за бунт проти польського уряду, Богдан Хмельницький повернувся на Микитинську Січ. Козаки зустріли його гарматною пальбою, тобто з пошаною. Це було 18 квітня, а 19 квітня 1648 року кошова старшина призначила у Січі раду. Війська Запорозького зібралося так багато, що січовий майдан виявився замалим. Богдан Хмельницький говорив про тяжке становище України, поневоленої поляками, та занепад православної віри, розповів про свою особисту кривду, про сутичку з Конєцпольським та його підстаростою Чаплинським, які прагнули відібрати у Хмельницького хутір Суботів, що дістався у спадок від батька. Крім того, слуги підстарости так сильно висікли сина гетьмана, що Остап Хмельницький помер від сильної гарячки. І запорожці одностайно висловились за війну проти панської Польщі і за негайний похід. І вигукнуло зібрання: «Слава і честь Хмельницькому! Нехай він буде нашим гетьманом!»
Хмельницькому булаву! За Богдана підемо!
Слава Богдану!
Слава Хмельницькому!
Присягаюсь вам, браття, на вірність. І нехай моя шабля заржавіє, якщо від слова свого відступлюсь.
Я, гетьман Богдан-Зиновій Хмельницький, даною мені народом владою, проголошую цей день утворенням нової держави.
В історію Хмельницький ввійшов як дипломат, реформатор, політик, фундатор української державності. Він вперше створює структури, які працюють суто на українську державу. Це власні збройні сили, митна, фінансова, поштова, судова служби, внутрішня та зовнішня торгівля. Гроші вже зосереджувалися в державній скарбниці, а не в королівській, а отже йшли на розвиток молодої держави. Важко перелічити види наукових розвідок і творів художньої літератури, в яких досліджується і змальовується постать гетьмана. Найвідомішими є праця Дмитра Яворницького, Михайла Грушевського, Літопис Самовидця. В літературі варто пригадати трилогію Старицького «Богдан Хмельницький», роман Загребельного «Я Богдан», а ще твори Григорія Сковороди, Тараса Шевченка і Ліни Костенко. Про дух козаччини, про політичні й любовні інтриги, про гетьмана Хмельницького повно чи фрагментарно знято кінематографічні стрічки.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по
Пам'ятники Богдана Хмельницького, вулиці, сквери, площі знаходяться у кожному великому населеному пункті України, підкреслюють його значимість для українців. Цього мужнього, волелюбного, талановитого полководця з вибуховим характером нарекли батьком вільної України, а Гетьманщина стала одним із періодів державотворення. Можливо, про цю подію будуть запитання на НМТ, і якщо слухати уважно, то правильні відповіді гарантовані. Друзі, дякую за увагу! Усім нам бажаю миру та перемоги, а випускникам ще й успіхів на НМТ. Бувайте!